Всім hello, хаюшки. Ми зараз йдемо. Йдемо до бабушки. Сьогодні у нас такий буде е, міні, ну, скучний вложечок. Тому що ми сьогодні були в басейні, а я не знімала, так як ви бачили, як ми там вже були. А завтра буде цікавіше. Завтра ми їдемо кое-куди, побачите завтра. У нас, коротше, мега класна атмосфера, я просто не можу. Подивіться. Ну, Це, це невероятно класно. От що зафіксирую. Це про... Вау, от тут треба пофоткатися.
Ну що, годик за, за це?
Та не впаду я.
А прикинь, оце мені подобається тут. Так, знаєш, типу як сіл. <laughs> Ти знімаєш?
Ні, тут не, не сильно опасно.
Да.
Аж дихать не дало. Дивися, вон як грибуть.
Яка.
То тебе теж, Мирослава, гарні губки.
М.
Беріть, я зараз.
Увлік.
Какая у нас вахта.
А ну, давай, Кать, давай.
Де тут цей?
Я тут все за Мирославу порішаю. Мама. Мирослава, що? І я.
Тоже не по не нашому говорить женщина.
Язик.
А у мене?
Що ми не попали в таку погодку.
Ужас, ужас.
Грім, блискавка і все, і все сразу.
Господи. А все то да.
А,